Пані Світлано, доб- доброго здоров'я. Сергій Мельничук турбує, Hromadske телебачення. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається, е, наскільки я розумію, за, за адресою Дегтярівська, двадцять один, якщо я не правий, виправте мене, будь ласка. Е, що стало причиною пожежі, чи є загиблі, е, ну, власне, і реакція М Н С?
Ні, ви не помиляєтесь, на одному з вулиці Дегтярівська, двадцять один дійсно виникла пожежа. Пожежа виникла в ангарі, в якому було три відсіки. В одному з них зберігалися секонд-хенд, в іншому городні прилади та обладнання, а інший павільйон використовувався для зйомки. Що стосується причин пожежі, то наразі говорити ще зарано, адже після повної ліквідації пожежі будуть працювати оперативні слідчі органи, які будуть, які будуть розглядати версії пожежі, а потім будуть встановлювати остаточну причину виникнення пожежі. На щастя, жертв постраждалих внаслідок пожежі немає. Ускладнювало гасіння пожежі те, що перші підрозділи, які прибули за викликом, охорона не пустила, а відправили їх гасити пожежу з іншого боку, з боку парку Пушкіна. Проте вони, мабуть, не знали, що там можливості доступу до будівлі не було через е, великий паркан. Вже інші підрозділи е, вони пропустили, проте також наші рятувальники не могли швидко приступити до гасіння пожежі, адже пожежний гідрант, який знаходився на території, він не працював, точніше там був недостатній тиск води для гасіння пожежі. Проте за його роботу та справність несе відповідальність адміністрація об'єкту. Тож нашим рятувальникам довелося проводити, прокладати рукавну лінію до пожежного гідранту, який знаходиться за територією об'єкту, це близько кілометра. Також це забирало час у рятувальників, і вони не могли оперативно і швидко приступити до гасіння пожежі. Проте о двадцятій годині двадцять три хвилини пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів була локалізована. Наразі проходить її ліквідація. На місці працює двадцять одна одиниця основної та спеціальної техніки та близько ста чоловік особового складу.
Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. Труднодоступне місце, складські приміщення, там мають бути гідранти на місці, наскільки я розумію, за пожежною, за стандартами пожежної безпеки. Чи вони там є?
Пожежний гідрант знаходиться на а, територію поблизу а, цих ангарів. Проте тиск в ньому не був достатній для того, щоб приступити до гасіння пожежі. В самому приміщенні ми не можемо зараз сказати, були там пожежні, там не пожежні крани, у приміщенні допускаються пожежні, е, не пожежні гідранти, а пожежні крани.
Я проч... я, е...
Проте наразі ми не можемо сказати, були там вони і не були, але якщо б вони були там, ми не могли, ми не могли зайти усередину.
Пані Світлана, я почув, я почув вашу відповідь. Я почув, мене просто зараз цікавить, розумієте, хто повинен відповідати за тиск води у гідрантах, тому що відтак
Проход, так. За тиск, я зрозуміла, за тиск води у гідрантах, якщо цей гідрант знаходиться на території об'єкту, відповідає керівник об'єкту.
все зрозуміло. От зараз мені цілком все зрозуміло. Отже, в труднодоступному місці була зараз відбувається пожежа. Підтвердила пані Світлана мені, що це все ж таки Дегтярівська двадцять один, це складські приміщення. Аня, ти все правильно говорила. Ми продовжуємо слідкувати за цією темою. Пані Світлана, вам дуже дякую за те, що включилися і оперативно розповіли нам про те, що відбувається на місці подій. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Отже, так, дякую.
Будь ласка.